Всім привіт! Мене звати Людмила, і сьогодні я вам хочу показати орхідею Sogo Lawrence. Давно не було її на моєму каналі, не приділяла їй окремої уваги, і сьогодні хочу поділитися з вами тим, що вона наростила мені з квітоносиків. Давайте дивитися поближче. Ця орхідея в мене з'явилася, якщо я не помиляюся, навесні 23-го року. Вона в мене не пересаджена. Ну, це видно і по посадці. Вона в мене ще в 12-му горщику. Видно, що трошки корінчики засалені. В горщику їх дуже багато, і цього літа я мушу її обов'язково пересадити. Тут все у нас чудово, орхідейка розвивається. Подивіться, яке гігантське <laughs> просто у нас тут кущик. Квітоносик у нас перший. Є бруньки, вже формуються. Квітоносик у нас другий. Тут вже бруньки є, і вони зараз будуть тільки збільшуватися і збільшуватися. Квітоносик 3. Подивіться, йдемо вгору, вгору, вгору. Оп! Тут у нас вже такі гарні маленькі бутончики, які будуть набиратися, і скоро буде орхідейка квітнути, і ще буде розголудження, бруньки просинаються. Тобто в нас 3 квітоноса випустила в цьому сезоні орхідея Sogo Lawrence. Але це ще не все. Нещодавно я побачила, що вона на старому квітоносі пробудила бруньку. І у нас виходить, що орхідея буде квітнути на 4 квітоноси. Ось так. <laughs> Уявляєте? Я просто шокована. Орхідея просто неймовірно гарно розвивається. Вона ще не пересаджена, вона тільки випустила 2 листочка в моїх умовах, як я її отримала. Я вже чекаю на цвітіння. І звісно, що вже посадка кричить про те, що треба її обов'язково буде пересадити влітку, бо тут вже нема куди розвиватися в цьому горщику. Дуже чекаю на квіти від Sogo Lawrence. Квіточка мені дуже до вподоби, аромат є для мене приємним. Хтось каже, що вона пахне копченим, але, як на мене, чисто моя суб'єктивна думка про сприйняття цього аромату, Вона мені, ця орхідея, ароматить приємним чоловічим парфумом. Подивіться ось іздалеку, який тут у нас гарний великий кущик на фоні цибулі пророщеної. Але ж, що маємо, те маємо, де є місце, там і знімаємо. Ось таке сьогодні було в мене відео, поділилася з вами максимальною красою. Дякую вам за увагу. Скоро зустрінемося на моєму каналі.